Привіт! Мене звати Настя, і у цьому відео я розповім тобі, що я додаю у фарбу Mambo від Art Composite, щоб вона стала не така щільна, а була більш легка і на дотик не відрізнялася від футболки. Переглядаючи різні ролики про те, як малювати по тканині, або просто шукаючи цю фарбу в інтернеті, ви могли побачити таку чудо-річ, як розчинник для цієї фарби. Навіщо він потрібен? Розчинник потрібен для того, щоб фарба була більш така текуча, більш розбавлена, щоб вона лягала на тканину легко, була напівпрозора, щоб оцей створювати ефект акварелі. Або просто для того, щоб фарба була не настільки густа, її було простіше і економніше наносити на тканину. Як тільки я починала цим займатися, малювати на одязі, я не придбала одразу цей розчинник. І в один момент, коли мені потрібно було зробити отакий розпис, там, де мала бути оця легка прозорість акварельна, я міскувала над тим, як же ж мені це зробити. І тому спробувала додати у цю фарбу звичайну воду. І я вам скажу, що у мене все вийшло. При добавлянні звичайної води у таку фарбу, фарбу по тканині маю на увазі, а не саме цю, фарба не псується, вона не втрачає свої якості, вона не злазить з одягу, вона не репається, вона не втрачає кольору. І саме тому я записую цей ролик, щоб ви розуміли, якщо вам потрібно фарбу трішки розвести для того, щоб отримати оцей ефект легкості, або просто для того, щоб фарба не лягала таким щільним слоєм і не була така груба, ви можете її розводити простою водою. Як це робиться? Дивимось. Перед вами вже знайомий вам малюночок, і ось тут от з краєчку ми будемо проводити наш експеримент. Уточнюю, із лівої сторони я буду наносити фарбу без води, а з права я буду наносити фарбу розведену водою трішки. І так, почнемо. А тепер дивимось, як я розбавляю фарбу. Я беру там, наприклад, трішки фарби, скільки мені потрібно. І додаю пензликом, набираю води і пензликом ось так крапаю на там палітру чи що ви використовуєте, крапаю трішки води і ось так розмішую. Фарба добре, ось так, бачите, розмішується з водою. Так. Це ми доволі таки добре розвели. Дивимося.
Ось так лягає наша фарба. Також іще такий нюанс, коли ми розводимо фарбу водою, після висихання вона не буде такою жорсткою, як ми отам, як висушили оцей малюночок, коли ми його торкаємось, таке відчуття, ніби він прорезинений. Чим більше фарба розведена буде водою, саме ця, тим менше відчуватиметься оця от грубість фарби. Дивимося, оце розведений. Бачимо, що в кольорі вона трішки менш яскравіша, але теж непогано. Тепер можна ще спробувати додати води. Прям сильно її розвести. Вона вже, бачите, лягає світліше. Колір уже відрізняється. Бачите, чим більше води, тим більше вона ось так от розповсюджується по тканині, утворюючи п'ятенце, а не якусь, наприклад, форму, яку ми задаємо. Ось так. Тобто тут без води, тут додала трішки води, тут ще більше, і тут уже, он, бачите, по максимуму її розвела, що вона майже прозора. Тепер наша задача це все висушити і чекати результат після прання. Далі подивимось. Оце моя футболка одразу після прання. Вона ще волога, вона ще не встигла висохнути. Нагадую, ось в цьому стовпчику у нас була фарба, яку я не розводила водою. От ви можете подивитися на неї, вона так щільно лягла. Бачимо. В цьому стовпчику вода була, точніше, фарба була розведена декількома каплями водички. І також все чудово. Вона не злізла і тримається на місці. І така ж сама яскрава. Ну і в оцих випадках тут я додавала ще більше води, ну і тут по максимуму. Зверніть увагу, чим більше води, тим дужче ця фарба не відчувається на тканині. От я зараз ось тут вожу, то взагалі відчуття таке, як ніби це просто тканина і на ній нічого немає. Ну і ось це наш малюночок, який ми минулого разу я вам показувала, як я його малювала також, бачите, все на місці. Нічого не злізло, не порепалось.
Отже, ми приходимо до висновку, що якщо ви починаючий художник, для себе малюєте якийсь цікавий малюнок і вам потрібно розбавити вашу фарбу, ви сміло можете використовувати звичайну воду. Як ви побачили, не втрачаються властивості фарби, вона залишається на тканині, вона не втрачає кольору, не тріскається і не злазить. Тому користуйтеся цим лайфхаком. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей! Не забувайте підписуватись та ставити лайки.